Миру Божого. Зараз кожна друга людина віруюча, вірить в Бога, ніби знає, хто такий Ісус Христос. Багато релігій, але дуже легко розпізнати релігію і справжню віру. Бо тому що релігія – це дуже гарне опакування. Так, так, люди можуть читати дійсно Біблію, ходити в довгих рясах і так далі, але чи ті люди дійсно живуть по тому Святому Письмі, яке вони читають? І не секрет, що часи наші вже закінчуються і дуже близько до кінця. І тут і в Біблії написано ознаки наближення кінця світу. Він же промовив: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився, та за ним не йдіть. А трошки вище написано: стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах. Сам Ісус Христос говорить, щоб боятися таких людей, бо тому що одяг, він буває обманою. І як війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статися належить тому, але це ще не кінець. Знаєте, в Біблії багато є описів, як Ісус розмовляв з тими фарисеями, з тими людьми, які були релігійні. Тобто вони вчили дійсно, читали Святе Писання, але самі не жили по тому, що там було написано. І він їм казав, що ви як гроби обмальовані, зверху маєте гарний вигляд, а всередині гнилі. І легко розрізнити, де є справжня жива віра, жива церква, чи де є мертва релігія. Якщо в тій релігії немає ніякого плоду, а плод – це що? Це врятовані душі, то значить це Богу просто не підходить. В об'явленні є написано послання до семи церков. І там багато описано, що Ісус сказав, що одному він зб'є світильника, ті, що гордяться, але саме більше торкається те, як написано: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби». Дуже важливо робити правильний вибір, йти тою вузесенькою доріжкою, а вузенька доріжка – це Біблія, і по ній потрібно жити, так як жив Ісус Христос. І також для себе розумію, що якщо людина вже знає трошки більше і мовчить, нікому не розказує, то у неї буде, з неї буде більший спрос потім на суді. Зі всіх буде спрос, але той, хто знає більше, з того більше спросять. Амінь.